Усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Свіжа інформація для вас. Для вас, друзі, завжди черпаємо щось цікаве, завжди піднімаємо, друзі, важливі теми. І завжди я наголошую, друзі, на чому? Та на перевірках автомобіля. Vertical – це є інформація, яка завжди потрібна, тому що це історія вашого автомобіля. Навіть якщо вона там є якась неповна, тобто власник не відвідав офіційне СТО, все рівно це є ваша історія. Тому перед купівлею, друзі, це потрібно робити. Це можна робити як перед тотальною перевіркою, так і після, немає різниці. Але це потрібно. Друзі, мінус 20%, якщо ви переходите внизу через посилання, це буде в коментарях прикріплено, а також буде в описі під відео. Мінус 20%, друзі, користуємося. Всім гарного дня, вмощуємося зручніше, ми поїхали.
Ну що, місто Рівне, і ми сьогодні разом з вами маємо можливість почерпати інформацію, що продається, які автомобілі, а саме цікаве ціни на ці автомобілі. Ну що, в кадрі Toyota Camry, Camry, хто як, 12 рік, 8900, торг. Телефончик вверху ми бачимо є прикріплений. Можемо <clears throat> рухатися далі. Наступний автомобіль у нас в сцені Коротиш. Коротесенький, друзі. По інформації, 9 рік, 5700, 1,5 дизель, 258 заявленого пробігу. Що можу сказати про цей автомобіль? Дуже хороший у них двигун. Він є надійний, тому хто розглядає, з таким двигуном буде добре. Audi A4, ціна договірна, 16 рік, 2,0 дизель, 285 заявленого пробігу. Наступний автомобіль, цікавенький автомобіль. Бачимо, що це пригнаний із США, а це Volvo XC90, 2002 рік, 2,4 дизель, хоча може і не пригнаний. <coughs> Перепрошую, друзі. По фарах мені здалося, що він з Америки, ну але бачу, не виглядає. Зафіра, друзі, в кадрі. По інформації, вартість автомобіля 6800. На жаль, більше нічого немає, просто статистика. І це статистика, мабуть, сказати правильно буде відносна. Шини, друзі, також і колеса продаються на ринку. Кого цікавить, також можна щось таке знайти. По інформації, 10 рік, 5600, 196 заявленого пробігу, Peugeot 407 SV. Так, ідемо далі, друзі. Серйозний кросовер в кадрі. Корея. Випуск <clears throat> якого року? Випуск 2007, 8 рік. Ціна договірна, телефон є, друзі. Хто впізнав, що це за автомобіль, напишіть, друзі, в коментарях. Ми переходимо далі.
Наступний автомобіль, друзі, дуже цікавий автомобіль, гарний дизайн, це Mercedes 2014 рік, 9900 вартість. Пробіг 315 тисяч, немало, не багато, трішки є. А ми переходимо до наступного автомобіля. І ми бачимо, що в кадрі BMW із США, а саме BMW X5, 2011 рік, 14700, 3,0 бензин. Це, до речі, рестайлова версія, відразу скажу. Восьмиступінчаста коробка передач на цьому автомобілі, там є 306 коней. Наступний, друзі, мінівенчик, пишіть, хто впізнав, але тут можна почитати. Та Тауран <coughs> 6200, вартість автомобіля. Друзі, перепрошую за свій кашель, трішки прихворів, але випуски все рівно треба випускати. Наступний автомобіль Kia Sportage, 11 рік, 12500, 2,0 дизель. Заявлений пробіг 232. Цікавий, бачите, поліровочка, гарненько виглядає, обійдемо по колу і будемо рухатись далі, друзі. Хто тільки в нас перше завітав, відразу хочу наголосити, що якщо вам потрібно допомогу у підборі автомобіля, друзі, звертайтеся, є варіант приїхати на ринок, я дам вам нашого експерта, який буде ходити з вами по ринку. А є варіант знайти через Авторіа, скинути мені посилання, і якщо автомобіль ми приймемо рішення з вами оглядати, скидаєте кошти, і експерт наш огляне, зробимо фото-відеозвіт і, звичайно, висновок експерта. Далі вже будемо розуміти, чи автомобіль вартує уваги. А ми переходимо до наступного автомобіля, друзі. Пишіть в кадрі, якщо ви пізнали, що за автомобіль. А це 2010 9 рік, 9950. Ну, по інформації бачимо, що це Volvo <clears throat> V70. І що, рухаємось далі. Виконання кузова універсал, а це Audi. Audi A6 13700, 12 рік, 300 тисяч пробігу, 2.0 TDI. Автомобіль пригнаний з Європи. Рухаємось далі. Наступний автомобіль це із категорії кросоверів, 16 рік, 14300, Dodge Journey. 3,6 газ бензин. Друзі, автомобіль пригнаний із США. Має можливість такі автомобілі приганяти, мають люди можливість і продаються відповідно такі автомобілі. Фабія, наступний автомобіль, другий рік, 3590, 1,4 бензин.
Старенький добрий Passat B6 в кадрі. Виконання кузова універсал, 2008 рік, 7200, 2,0 дизель. В принципі, весь правильний набір для цього автомобіля. Двигуни хороші, надійні, але треба знайти в хорошому стані. Наступний автомобіль – кросовер Citroën. Дуже, до речі, небагато таких автомобілів. 11 рік, 11200, 4х4, 2,2 дизель. Але на ринку попадаються. Це є конкурент Mitsubishi Outlander. Ідемо далі. Passat B5. Старий добрий B5, виконання кузова універсал. 2001 рік. 4300, 1,6 бензин. Заявлений пробіг невеличкий. 266 тисяч кілометрів. Рухаємося далі. І наступний автомобіль Qashqai. 10-го року цей автомобіль 9700, 1,5 дизель. 236 заявлений пробіг. По кольору цікавенький, коричневого кольору. Тут без інформації, ми йдемо далі. Так, що це у нас за апарат? Ціна 6300, торг, телефон є. І дуже багато всього описано. Друзі, ставимо на кадр, на паузу, перепрошую. А ми йдемо далі. Меган 3 в кадрі. <clears throat> По інформації, що це 11 рік, щось таке, та 12-й, Bose комплектація. Друзі, в кадрі була вся інформація, ставимо на паузу і уважно читаємо, кого зацікавив даний транспортний засіб. Audi A3, 11-12 рік, дизель 1,6. Заявлений пробіг досить невеличкий. Хотілося вірити, тому тримаємо надію, що 180 тисяч буде мати пробігу, який заявлений. Поруч Шкода Фабія 1,2 дизель. Також багато було інформації в кадрі, тому кого цікавить, ставимо на паузу. Поруч вже трішки новіша Шкода, виконання кузова універсал. А7 16900, 19 рік, 2,0 двигун. Заявлений пробіг 184 тисячі. І бачимо по номерах, що автомобіль свіжо привезений. Друзі, якщо ви бачите номера червоні або невідомі, не наші, це означає, що автомобіль розмитнений, привезений сюди, його потрібно ставити на перший облік. 11 рік, 12450, Passat B7.
Наступний автомобіль категорія з кросоверів. Це Peugeot 3008, 13 рік, 9600, 1,6 дизель, 217 заявленого пробігу. Старенький, старенький Golf 4, друзі, в кадрі. Кузов звичайний. 4752 тисячі, третій рік, 1,6 MPI, бензин, 257 заявленого пробігу. Ціни, до речі, зросли. Судячи зараз по ціні, ми бачимо, що автомобіль став дорожчий. З роками стає дорожчий, тому ціна бачимо саме таку. Мерседес в кадрі, цікавенько, до речі, по дизайну виглядає, 16 рік, 21 500. Мерседес С класу, 1,6 дизель з Європи і заявлений пробіг 84 тисячі пробігу. Поруч Mitsubishi Outlander <clears throat> XL 2007 рік, 8700, 3,0 газ бензин, 197 заявленого пробігу. Серйозний, до речі, двигун. Цікавий автомобіль. Поруч стоїть Renault Kangoo 2020 року, 12750, 1,5 дизель. 168 заявленого пробігу на цьому автомобілі. Рухаємось далі. Opel Astra. Автомобіль свіжопригнаний, виконання кузова універсал, 8300, 2014 рік. Ідемо далі. Ford Focus. В кадрі ідемо по інформації. Цей автомобіль 7700, 190 пробігу. Телефони є, друзі, кого цікавлять, можна телефонувати і більш детально розпитувати. Passat B8. Свіжо пригнаний, бачимо по номерах, пригнаний на фірму. <clears throat> Розмитнений, 17 рік, 15700, 2,0 дизель, автомат. 230 заявленого пробігу. Переходимо до наступного автомобіля. Тут бачимо цікаві, до речі, фари. Я думаю, що дуже цікаві. А наступний автомобіль Megane 3. До речі, топ по продажах, і реально цей автомобіль вартує уваги. Комплектація Bose, 13 рік, 1,5, 8850. Вартість автомобіля. Виконання кузова універсал. Поруч старенький Ford. Що це у нас? S-Max, C-Max, 2006 рік, 5250, 2,0 газ бензин. Друзі, хто впізнав, напишіть, буду вдячний. Ще один Ford.
2006 рік, 5350, 2,0 газ, бензин. Заявлений пробіг 210. Обидва автомобілі синенького кольору. А ми йдемо далі. Категорія чобітки, друзі, наступний автомобіль Опельок 13-го року, 8500, 1,6 дизель. Заявлений пробіг 209 тисяч пробігу. Цікаво. Цікаво, тому що такі автомобілі мали би мати більший пробіг з практики, скажу. Такі автомобілі комерційного призначення їх активніше використовують. 2007 рік, 5900, 1,9 дизель. 193 тисячі пробігу. Ну, але все-таки, друзі, може бути. Все треба перевіряти, і тільки після перевірки можна робити якийсь висновок. Так, друзі, Toyota Yaris, третій рік, 190 тисяч заявленого. Автомобіль. Швиденько глянули і йдемо до Seat. Дивіться, який цікавий колір. Seat 11-го року, автомат, 1,2 бензин. Заявлений пробіг 100, скільки там, 33 тисячі. Автомобіль наступний, щось із категорії китайських автомобілів. Хто впізнав, пишіть назву. 10 рік, автомат, 165 тисяч заявленого пробігу, 1,3 газ, бензин. Поруч стоїть більш відомий автомобіль Renault Scenic. В народі такі автомобілі люблять. Бачимо по комплектації це Bose. І 15 рік, 10700, 2,0 бензин. Заявлений пробіг 192, автомат коробка. Біленького кольору. Поруч наступний автомобіль Seat. В білому виконанні також кузова, 12 рік, 6700, 1,2 бензин. 160 тисяч заявленого пробігу. А ми рухаємось далі, друзі, і потихеньку йдемо до завершення. Ще трішки перейдемо на сусідній ряд і потихеньку будемо завершувати, тому що час іде невпинно. Бачимо, що на ринку, друзі, до речі, дуже побільшало автомобілів, весна прийшла і все-таки активність зросла. Сценік також наступний автомобіль, 8 рік, ціни не бачу, 1,9 дизель, 262 тисячі заявлений пробіг.
Так, ще у нас така реношечка, друзі, і також категорія мінівени. <clears throat> Espace 8250, 11 рік, 2,0 дизель. Заявлений пробіг 227. Ну, невеличкий пробіг для такого віку автомобіля. Із бюджетних автомобілів, друзі, у нас зараз в кадрі Renault Megane 7550, 12 рік, 1,5 дизель. Прийшли ми до Гольфа. А саме вартість автомобіля 6800, 2008 рік, 168 заявлений пробіг. Автомобіль стоїть на нашому обліку. Поруч Шкода 13-го року, 6300, 1,2 дизель, 115 заявленого пробігу. Автомобіль стоїть вже на наших номерах, розмитнений. <clears throat> Hyundai, вартість 3300, 2003 рік, 2,0 бензин. Заявлений пробіг практично 300 тисяч. Старенький автомобіль. І ще один, друзі, автомобіль на завершення. Це ось категорія буси, комерційний автомобіль. 20 рік, 20500. Друзі, на цьому завершуємо. Усім хочу подякувати. З вами був Roman Svitushak. Слава Україні, слава ЗСУ!